Скільки потрібно оплачувати при конвертації, наприклад, з робочого дозволу на проживання в довгостроковий дозвіл на проживання? Тобто, скільки потрібно платити за отримання permesso di soggiorno UE per lungo soggiornanti? Пам'ятайте, що конвертація вашого permesso робиться через kit postale. Такий жовтий конвертик з двома модулями, які необхідно заповнити. Там є ось така квитанція. У випадку, якщо ви не знайдете ось такої квитанції всередині цього конверту, можете завжди попросити на поштовому відділенні, у поштовому відділенні. Тому що тут треба говорити їм завжди: "Дайте мені квитанцію для permesso di soggiorno". І сума, яка оплачується, 130 євро 46 копійок. Запам'ятайте це.